Початок нашого засідання. Вибачте, я сильно перенервувала, і так як ми голосували за неприйняття заяви, я тільки порахувала, хто за. Треба дотриматися цієї процедури. Хто проти, підніміть руки. Раз, два, три. Хто утримався? Один голос записав?
І ти, ні, то каже, хто утримався, піднімай.
Це ми переголосовуємо.
Ні, не переголосуємо.
Ні, а може в когось, давайте повністю переголосуємо, да.
Давайте переголосуємо, хто за те, що ми відмовляємо заявнику?
Уже ж пішла. Раз мазь пішла.
Вже процес пішов, запущений, що вже переголосовувати?
Да, уже.
Ні, ну може хтось поміняв.
А смисл?
Правильно, просто
Ми вже
Так,
видали, так.
жеребкування провели.
хто за? Питаю.
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять нашого жеребкування.
Уже провели жеребкування, вже все провели.
І в нас вже є склад дільничих комісій, які ми повинні з вами затвердити. А що протокол буде на керівний склад окремо?
Тут, ну, тут у нього тут показує відео кандидатів буде присутні.
Тут не... Ну, да. Ну, я розумію, самий склад.
Самий склад комісії, а керівного складу тут немає.
Ну, то це один. Ну, значить, буде ще інший протокол. Тепер ставимо на голосування це, правильно? Тут вже є?
Ну, тут уже протокол закритий, тут уже там пишеться карточка, що воно підписувалося. Тут у нас цей протокол закритий, це буде другий протокол проведення.
Ну так, да, значить, треба голосувати друге питання, так? Хто за те, щоб затвердити цей склад комісії? Я не думаю, що треба їх перечитувати повністю по прізвища. Всі представники партій, кандидатів зможуть взяти електронну версію цього всього бумажної версії чи паперової версії. Всі отримають в електронному виді без проблем в комп'ютерчику. Хто за затвердження цього складу комісії? Одноголосно. Так? Хто проти, утримався, 0. Я думаю, що треба зробити перерву. Ми повинні підписати цей протокол і підготуватися до визначення керівного складу дільничої комісії. Наскільки робимо перерву?
Я скільки вам потрібно?
Ні, то я ж кажу, обід іменно ми.
Ну, давайте до 14:00. Зараз без 10 час, до 14:00. Успіємо?
Не встигну. Не встигну.
Саша, спів?
Я ні.
Ні, значить,
Пообідати не встигну.
То скільки потрібно
Ні, так за годину не
через скільки?
перепитати?
Це разом все.
Ну так, бо керівний склад призначається, це термін цього, і все-таки всі живі люди, треба й пообідати.
Години дві.
Ну, так я ж кажу, треба було перед цим.
Я думав взагалі, що він буде пізніше. Це саме.
Щоб распечатать,
Ні, давай.
Он потом уже его не будет распечатать надо.
Кого?
Списки делаются.
Ні, це вже готовий протокол, який видав. А потім як керівний склад там буде вже окремо.
Можна зараз попідписувати, а обід тоді трошечки пізніше.
Ні, то ми попідписуємо все, я кажу, який термін для приготування.
На скільки?
Зараз без 10 час на півтретю годину.
На півтретього, там, на 14:30.
Привезуть сюди.
Нам півгодини хватить?
Да, на
Поїсти. Значить, на 3 години ми всі вільні, до 3 годин і далі продовжуємо своє засідання.